Всім привіт! З вами на зв'язку я, saleorei. Це спеціальна рубрика «Що в моїй сумці» для моїх офіційних сторінок в TikTok і Instagram. Сумка мого особистого бренду Ро Бюро. Наверно, я... Може, давайте? О, це простіше. Зараз я читаю Екгарта Толле «Сила моменту тепер». Як прочитаю, зроблю окреме відео, розкажу. Зараз в мене ера зйомки у стилі дев'яностих, початку двохтисячних. І, звісно, знімаю я зараз на V H S камеру Sony. Кожна зйомка не обходиться без ось таких D V D R V дисків. Вони завжди зі мною. Це єдині брендові окуляри в моєму арсеналі, але я їх дуже люблю. Такий безоправний прямокутний силует. Тільки я міг купити таку обкладинку. Це мій паспорт. Так, далі. В мене є ось такий чарівний мішечок. В цьому чарівному мішечку все, що потрібно для того, аби привтілюватися. Тут ось такі є. Для зйомок завжди невід'ємна річ. Без навушників я не виходжу з дому. Цей фотоапарат був куплений на першу мою зарплату в тринадцять років. Я працював у батьків в магазині.